Усім привіт! Напередодні різдвяних і зимових свят хочу з вами подивитися, які ж рекламні кампанії підготували для нас бренди, у яку казкову історію вони хочуть нас занурити і що показати, і які маркетингові і емоційні гачки вони будуть використовувати. Сьогодні хочу подивитися з вами рекламну кампанію від Cartier, яка називається Magical Night. Ну що ж, давайте подивимось. Зима — гарне місто, молоді люди гарно вбрані, заходять в магазин і ні, вони йдуть прямо в джунглі. І що, пантера тут буде? Ні, не пантера, а саме продукт, на який всім треба звернути увагу. Підйом вгору. Підйом вгору символізує успіх. Бачимо деталі, бачимо окремі вироби. І музичний супровід, музиканти, творчість, на руках яких дуже гарно показані всі топові ключові моделі, а так само моделі, на які треба звернути увагу і які треба просувати. Ну, класно. Зараз розкажу свої враження від цієї рекламної кампанії. Мені подобається, що в цій рекламній кампанії присутня легкість. Таке враження, що бренд хоче оновити свою аудиторію. І ми бачимо, що замість такої недоступної розкоші нам показують достатньо просту, легку історію молоді. І тільки от леді в червоній сукні, в такому голлівудському стилі, забирає своєю рукою з гарними прикрасами ту аудиторію жінок, які все ж таки залишаються в класичному образі люксу. Ця рекламна кампанія чітко говорить і показує, на що буде робити компанія Cartier ставку в майбутньому дві тисячі двадцять п'ятому році, на які моделі, про які моделі нам не треба забувати. А також ми бачимо, що бренд Cartier хоче оновлювати аудиторію, хоче працювати на потенційних клієнтів, показуючи у своїй рекламній кампанії молодь, яка скоро, через якийсь час вже буде заробляти гроші. Тож акцент є на них, на легкості, на умовній доступності. І бренд говорить більше, більше про емоцію, більше про історію, більше про цінності, показуючи нам арт, аніж на просто недоступну розкіш. Ми не бачимо тут недоступний тяжкий люкс.